Сушка. Клоун. Якщо захочеш вмерти сам. Бляха, то не вмира. Нащо він там ще поїхав вмирати? Клоун.
Броню не пробили. Броню не пробили.
Світлячків йому накидали. Давайте ні, не так. Я нікого не виявляю, мене ніхто не виявляє. Так ми розійдемось, так я буду за.
Броню пробито.
А це правильний ка ве два з бешеною шкодою.
Не пробив.
І довжелезною, я сподіваюсь, перезарядкою.
Є пробиття. Ходову пошкоджено. Пробиття.
Звідки там взявся мені в спині?
Є пробиття.
Хіба в мене в спині не мої типи? Схоже, що ні.
Машина знищена.
Е. Мені більше подобаються, мені більше подобаються швидкі танки, тому що з ними краще виконуються маневри. Але швидкі танки мають свою проблему, яка називається мало здоров'я. Що прилетить від правильного ка ве до стероїду на третину здоров'я, що такому, як я, експлореру на дві треті.
Поїхали!
Ой-ой, скільки тут укриттів гарних. Ще б я зміг кимось побитися, перебуваючи в цьому укритті гарному. Супротивник захоплює А.
Пробиття.
Де ти захоплювався А?
Пробили броню. Гусениця може порватися.
Коли це буде чотири С? Р. Бляха, чого я не можу вистрелити? Що не так з моїм прицілом?
Гусениця зі... Танк знищено.
Бляха, я в шоці. Я в шоці просто. Там хтось реакції ставить, наче йому пробити нема що. Схоже, що нема. Схоже, що не тільки наче. О ні, танк прозорий зсередини. Ні. Жахлива правда відкрита. Бляха, вони ка ве два підпирає.
Як не пробив? Броню не пробили. Пробили! Пробили броню. Є пробиття! Є пробиття!
Броню пробито. Пробиття. Траки пошкоджені. Рикошет. Ціль уражено. Навідника поранено. Ходову пошкоджено. Броню пробито. Пробили броню. Покинути машину.
Спільна карта. Настільки прострілювана. Чому не постояти? Чому б трішки не постояти, поочікувати? А потім ще трішки постояти, вже не очікуючи. Що там ще за очікування? Та, давайте почекаємо півхвилини. Угу. Звісно ж.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Броню пробито. Гусениця зіскочила, рух неможливий. Пробили. Пробили броню. Прилади спостереження розбиті. Зона огляду зменшена. Є пробиття. Триплекс відновлено, зона огляду нормальна. Не пробив.
Я сподіваюся, він не по мене їде.
Ціль знищено.
Чекай, тут ворог десь під поряд підсвітився. Йой. Мені здалося, що він підсвітився прямо біля мене впритул. Він ще й палить в цю сторону. Чудова ідея виїхати з цього боку. Чому я поцілив? У союзнику, типу. Ну це перемога. Може, класність? Єс, класність є. Класність є. А це все одно якийсь офігенний бій. Що? Тут нічого не світилось хіба? Мені здалося, там щось підсвічувалося. Так, мені треба грати на пере... знищити танків на перевагу. І я думаю, це, це я сам буду окремо вже. Танки США. Завдати шкоди на важкому або легкому танку. Ну, мій вибір важкий танк. Важкий танк перевага.
Шістки, п'ятки. І мої шістки. А.
Треба їх тут посадити. Так, перед їдою руки мий.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Руки перед їдою мий. Бачиш? Привикай. Та я знаю, хапаєтеся за всі поверхні.
Броню не пробили.
Завжди все маю, все намагаюся залишатись корисним. Зараз спробую збігати на А і її захопити і йти. Йти вже, в принципі, і не дивлячись.
Двигун пошкоджено, ми втрачаємо оберти. Пробиття. Файний постріл. Пробили броню.
Ціль уражено. Мінус один. Броню про... Танк знищено.